Буває, що ти загораєшся ідеєю, а потім забиваєш болт на неї. Я хочу бути ютубером! Ти перешерстив всю платформу, знайшов, як робити прев'юшки, як оптимізувати відео. І тільки діло дійшло до нажаття на кнопку «Начать запись», ти зупинився. Ти переніс цю діяльність на завтра. А завтра в тебе опустяться руки. Ні, Ютуб це очко. Я чув, що в Тіктокі хороші гроші заробляють. Опять ті граблі. Дропшипінг надо спробувати. Арбітраж трафіку, дайте мені купити новий курс. О, нова темка. Хвате! Хвате! Ти гаєш свій час. Я теж був на твоєму місці, дивився, яку темку можна залутати, який аірдроп можна знайти. Ну угадай, що це принесло мені. Ми схожі з тобою на макак. Вони перестрибують з гілки на гілку, а ми з бізнес-моделі на бізнес-модель. У мене є одне питання. Як успішні люди побудували свій успіх? Подумай пару секунд. Вони сконцентрувалися на одному ділі. Кріштіану Рональдо вже грає тридцять год в футбол. Ілон Маск по шістнадцять часов на день будує свої ракети та улучшає Теслу. А Марк Цукерберг, а Марк Цукерберг все більше соціальних сетей, все більше, більше, більше. В тебе менше, менше, менше часу. Ще влиятельней, влиятельней, влиятельней. Стає він, але не ти і не я. Що тут спільного? Це фокус. Просто представ, аби Кріштіану Рональдо замість того, щоб тренуватися на футбольному полі, прийшов до свого тренера і сказав: я від тебе ухожу, тому що в волейболі за тренера треба менше платити. Що було б з молодим футбольним талантом? Так же і з нами. Ти не знаєш свого purpose, призначення. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб допомогти знайти тобі його. Тому що світ не хоче втрачати нового Арнольда Шварценеггера, Білла Гейтса або Олександра Усика, яким можеш стати саме ти. Термін purpose означає мету, спрямованість, призначення, задля чого ти народився на цей світ. Якщо солдат йде на війну, в нього є мета, перемога, мир для його дітей, щоб їхня країна ніколи в таку ситуацію більше не попала. Це як у бджіл є матка, трутені, медоносці, кожен має свою місію. І в тебе можуть бути такі приклади призначення: доглядати за своєю сім'єю, вносити позитив в цей світ, рятувати життя людей, вчити їх, щоб вони не допускали помилки, які ти вже допускав. Давай я розкрию карти і розповім свою особисту purpose. Я роблю це відео задля того, щоб ніхто з вас не допустив помилок, які я допускав. Я уявляю, що я звертаюся до молодшого Сергія, який не такий досвідчений, який я зараз є, не такий мудрий.
Не такий професійний в цій сфері. І кажу: "Не роби, брат, цього, це помилка. Краще оцю дію виконай". Ось моя місія, ось моя місія. Я точно знаю, що є мільйони по світу таких Сергіїв, яким потрібна моя зараз допомога. І я можу в точку попасти і назавжди вирішити їхню проблему. І ось що мене піднімає вверх, ось що мене заряджає енергією. І прямо зараз я маю ціль пояснити про концепт purpose, відкинути хибні призначення, які тобі нав'язав соціум, та знайти твоє діло, діло твоєї душі. Просто представ, я і ти починаємо блог про кухню. Я роблю, тому що я хочу заробити монетизацію на Ютубі. Це, це деньги для мене. А ти робиш по душі. Це твоя страсть, це твоє, це твоя одержимость. Хто з нас буде сильнішим? Подумай, що буде через год, через два, через три. Ти зможеш бренд заснувати. Ти зможеш зробити своє шоу, на якому, на якому ти будеш приглашати нових поварів, і вони будуть розповідати про свій досвід іншим людям. Тому що ти будеш слідувати мрії, а не якомусь матеріальному успіху. Я ж получу монетизацію і там зароблю п'ятдесят доларів за місяць, буду щасливим на сьомому небі. Тобто перший урок – це фокусуватися на purpose, на твоєму призначенні, на мечті, а не на матеріальних речах. Що я зараз скажу, може раз і назавжди перевернути твій світ. Якщо ти думаєш, що ти бажаєш iPhone п'ятнадцять, машину, квартиру, яхту, ти не знаєш себе. Тебе обманув світ. Ти хочеш драйву, не спорткар. Ти хочеш поваги, не популярності. Ти хочеш статус, не Ролекс. Ти хочеш свободи, не грошей. Починаючи, дай чесну відповідь. Чому? Навіщо? Для чого? Якщо твоє желання – це тільки щоб влитися в групу, знай, тобі його нав'язали. Тобі приклеїли етикетку, це класно, це круто. Будь крутим, делай те-то. Як школа, піди, виучись, женись, піди на пенсію, помри. Зараз буде практичний крок. Чесно запитай у себе, що я хочу? Навіщо і чому я це бажаю? Чи це нав'язано кимось? Максимальна увага. Ми переходимо до ключової частини цього відео. Поиск твого purpose. Перше питання, на яке ти повинен чесно відповісти: яка діяльність без думок? От чим ти любиш займатися, коли до тебе взагалі ніяка друга мисль не приходить? От я, як граю в футбол, я повністю віддаюсь цій грі. Я не думаю, що я там зробив домашку, або те, що там про іншу людину, я повністю в грі. От в тебе повністю максимальний фокус. Немає ніякої іншої мислі, коли ти робиш цю діяльність. Подумай, яка це діяльність? Можливо, це балакати, спілкуватися, писати книжку або ще щось. І концентруйся на цій діяльності. Друге, це чим ти хочеш запам'ятатися цьому світу. Уяви, тобі зостався один год жити на цій планеті. Що ти хочеш дати людям? Яке насліддя ти оставиш? Відкинь всі маленькі бажання.
Третє, що ти любиш робити? Виконуй його. Що ти любиш робити реально від душі? Для мене це спілкування, футбол, активність фізична. Ти знаєш, що це для тебе. Ти, ти по-любому знаєш. І четверте, це не допомагати кіропрактикам. От ти знаєш, хто такий кіропрактик? Я не знаю, я йому не допомагаю. Тому що ця цільова група мене не інтересує. Я допомагаю молодшому Сергію. Тому ти також, якщо хочеш комусь допомагати, неважливо, скільки грошей вони мають, неважливо е, статус, який у них, іди допомагай. Тому що це твоя місія, це твоє purpose. І вимкни це відео прямо зараз, обдумай, що я тобі сказав. Обдумай, що я тобі сказав. Викинь телефон. Хорошо? І якщо тобі потрібна підтримка, якесь менторство, може зайти в Телеграм, там я обов'язково залишив свій контакт, зі мною можеш легко побалакати, я повністю твій двадцять чотири на сім.